Ось-ось настане новий рік, новий 2024. І кожен українець в очікуванні світлого, доброго та головне мирного року і висловлюють свої найзаповітніші побажання та мрії.
Хочу побажати перемоги. Це найперше. Здоров'я, щастя, благополуччя, достатку, всього найкращого.
Я бажаю всім здоров'я, миру і здійснення всіх мрій.
Миру, миру і ще раз миру. І здоров'я всім.
Скажіть, будь ласка, чого чекаєте від нового 2024 року? Що б хотіли побажати?
Чекаємо і хочу побажати нам скорішої перемоги, миру в країні, миру в кожній сім'ї. Рік, що минає, в порівнянні з тим, який в других сімей, в других родинах, де йдуть бойові дії, то в нас був спокійним, нормальним, але все ж таки ми були в очікуванні перемоги, в очікуванні наших захисників додому. Трошки не справдилися наші очікування, але надіємося, що 2024 рік принесе нам перемогу і наших захисників додому, живими і здоровими.
Я чекаю миру і дуже хочу, щоб закінчилась скоріше війна і щоб усі повернулись додому.
Я думаю, для всіх він був важкий, але все одно ми навчилися цінувати те, що є, і насолоджуватися життям навіть в складній ситуації. Чекаємо щасливих моментів. Хотіла побажати всім, щоб у всіх здійснилися їхні мрії, бо в кожного вони різні, і щоб кожен відчув якесь тепло і якусь любов, і що його люблять. Миру, щастя, і щоб закінчилась війна.
Цей рік для нас був дуже важкий, дуже емоційний. У новому році ми чекаємо перемоги, миру і щастя для всіх. Я хочу всім бажати здоров'я, мирного неба. Бажаю, щоб уже наступила перемога і вернулися додому всі чоловіки, брати, батьки, жінки, що всі були вдома, живі і здорові.
Цей рік був для нас дуже тяжкий із-за подій останніх, що происходили оставшися 2 роки. Так, але ми українці і ми тримаємось. Ми разом – це сила. Я учасниця групи «Світанку», і ми провели за останній час багато, багато благодійних концертів, і ми зібрали дуже багато коштів для ЗСУ. Ми хочемо, щоб за ці кошти в нас прийшла перемога, щоб ми допомогли ЗСУ, щоб у нас все було добре і щоб більше не було повітряних тривог, щоб ми всі могли жити спокійно. Я дуже вдячна Балінформкомпанії за те, що вона висвітлювала наші концерти, і ми могли виступати в кінотеатрі, на площадях та також збирати кошти. Я вітаю всіх з Новим роком, бажаю щастя і щоб в наступному році до нас прийшов мир.
Честно сказать, вспоминать не хочу 23-й год, а в новом году хочу, чтобы было все лучше.
И было уже мирно. Чтобы был мир, чтобы все были здоровы и меньше болели люди.
Дівчата, скажіть, будь ласка, ось-ось наступить 24-й рік. Що чекаєте від нього? Який він був для вас? Що б хотіли побажати всім?
Перемоги. Дуже хочемо, щоб була вже поскоріша перемога, і ми святкували вже її. Щоб всі зібралися і святкували перемогу. Ми би хотіли побажати.
Саме більше це перемоги Україні. Всім, не знаю, здоров'я, щастя, те, що терпіли, оце все. Ну, більше не знаю такого. Саме те, що хочеться, це перемоги, щоб перемогла Україна.
Я хочу, щоб всі рідні повернулися додому і щоб всі святкували разом перемогу.
Щоб війні. Настав мир, і щоб не було війни. І бажаю всім, щоб в новому році все було хорошо і щоб всі жили в щасті і в злагоді.
Стабільного становища зі світлом по всій Україні, щоб більш-менш було тихо, бо в останній час дуже гучно в деяких містах і не дуже приємно бачити по новинам те, що гибнуть люди, страждає інфраструктура. Тому я бажаю, щоб це поскоріш закінчилось і в Україні наступив мир, щоб студенти і школярі вийшли з дистанційки і почали нормально вчитися. Бажаю миру, перш за все, і щоб у всіх все було добре.
Що чекаєте від нового?
Що закінчиться війна.
Ось-ось наступить новий рік. Що очікуєте від цього року? Що б хотіли побажати всім і собі?
Ну, взагалі, наше бажання, щоб війна закінчилася, щоб це все прекратилося. Це така більша мрія. І щоб у всіх все було добре, щоб ніхто не болів.
З Новим роком, щастя, здоров'я і щоб мир був на землі первим долгом.
З новим роком, хай буде мир.
Ось-ось наступить 2024 рік. І найбільшим бажанням кожного з нас, всіх українців, аби в нашу країну прийшов такий довгоочікуваний мир. Нехай білий пухнастий сніг засипе всі невзгоди та біди. Нехай в кожну домівку прийде мир, добробут та щастя. Нехай за одним столом зберуться всі рідні та близькі. Здоров'я кожному домі, щастя, добробуту, миру. І нехай цей рік для кожного буде найкращим.